І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайком. Продовжуємо грати в Age of History три за найслабшу країну в тисяча сорок четвертому році. Так, чесно, я не до кінця пам'ятаю, на чому ми зупинились. Я б хотів ще облогову експертизу розблокувати. Блін, а що я планував зараз робити? Локальні будівлі в мене всі забудовані. Теоретично можна поступово розширятись. Так, а худобу я ще не можу забудувати, а коли зможу? Наступним ранчо. А так, хм, можна тоді пройтись по всім провінціям, де худоба є. Ну, типу качнути економіку і пам'ятник з бібліотекою побудувати. Окей, погнали, припустимо. Бо мені і спадок дуже сильно потрібен, і бібліотеки дуже сильно потрібні. Так, тут вже я це зробив, в цій провінції також це зробив. Слухайте, а в мене дуже багато ранчо буде. Дуже багато. Ой, важка піхота досліджена. Я можу, до речі, давайте одразу цим займемось, покращити полки. Насправді я б міг більш розумно розширятися, але окей, як я. Стоп. Блін! Мені відкрився амфітеатр, я в одній провінції випадково амфітеатр побудував. Замість бібліотеки. Та зараз бібліотеку тоді побудую. Не збираю, побудую. О, і я отримав те, що дуже важливе, це збільшення ліміту військ. Все, в нас економіка двісті тридцять один. Зберегтись. Є, я... О, в нас дві переваги, до речі. М, але... Хм, ширина бою є. Ось ширина бою може бути нам корисна, але не прям зараз. Я ще подумаю. Стоп, а куди я спадок? А, да, в ліміт військ. Зрозуміло, що ліміт військ мені не одразу оновився, але я можу і почекати. Немає радника. М-м, підтримку провінції. Да, підтримку провінції дос-, достатньо мені дає. І можна піти в дослідження плюс десять. Ось так. По ітогу в нас навіть так не забите дослідження. О, ліміт військ не оновився. Це якийсь інший. Мені вісім додало, а мало б двадцять ще додати. Питання в тому, який в тебе... Ну в тебе, хоч в них і менша економіка, буквально в рази менша економіка, але в них багато військ, я пам'ятаю, в них багато військ. Я... Давайте сорок. сорок військ викличу. О, в мене тепер фланг з'явився. Так, я хочу важку піхоту і катапульту, а далі буду фланг додавати. Ось з флангом я вже буду точно мати перевагу, бо ми просто воювати будемо сильніше. Так, все, елітний вершник досліджено, тобто я можу навіть... А, покращити не можу. А, бо я і не робив вершник, вершників до цього. Так, по спадку чогось прям дуже крутого мені не додали. Але в мене є тепер... Я можу побудувати ранчо. Хм. сто два, сто два, сто два. Вони дорого коштують, при цьому я не певен, що вони дадуть мені... Дивіться, нуль нуль чотири був прибуток. Коротше, занадто маленька, маленький темп, маленький темп зросту. Да, нуль шістнадцять, нуль одинадцять, нуль одинадцять.
Я... Так, стоп, і чому тут не збільшили темпи зростання? Тут мало б збільшитись завдяки ранчо темпи зростання. Ось тут збільшились. Тут чомусь в цих двох провінціях ні. Що дивно. М-м, вони занадто мало дали. Типу, в них потім буде сенс, якщо я буду йти в... ось тут в аграрну революцію. Але не зараз. Коротше, насправді, по-хорошому б. Так, перше, зберегтись, перезавантажитись, щоб мені показало, що в мене більше ліміт військ, бо в мене плюс двадцять ще ліміт військ має бути. тридцять сім показує тільки. М, можливо, це через те, що ми маріонетка. І нам зменшує ліміт військ. Ну окей. Не питання. Три вершника, два вас, два вас. Давайте спочатку ось так. Створити провінцію. Ой, створити війська. тридцять два військ, які виходять. Тому збільшимо ось тут ширину фронту. І максимум. Хм. М- може і тут збільшити. Тут ліміт військ можна буде збільшити. Просто тут швидкість відновлення армії ще. Погнали, окей. Ось так збільшимо. О. Ось так ми поза лімітом. І ще чотирьох можемо викликати. Два вершника, лучник, катапульта. Так і так ми зможемо винести, в принципі, нашого сюзерена. Так, максимум витрати. Погіршити відносини, погнали, чекаю. Хай автоматично погіршиться, бо мені ще людські ресурси відновити. Може якраз таки тут і взяти швидкість відновлення людського ресурсу, все. Ну, я не бачу щось більш цікавого. Спробують мені щось зробити. Потім я ще в перевагах візьму собі купу... Це... До речі, я не всі провінції. Це взагалі дві нові провінції. Це нова провінція. Насправді мене трохи дратує те, що воно якось само без моїх наказів розширяється. Цікаво, де твоя столиця? Тут столиця, я тебе зрозумів. Що в тебе за ресурс? У-у-у-у. Дякую, тобі кінець. Я примушу їх сюди підійти. У, лицаря дослідили. Покращити полки, покращити. Ну, вдачі вам, якщо ви збираєтесь мене перемогти, вдачі. Так, лицар це хорошо. Виноградник відкрив. А нащо я прям сюди йду? А, я, я йду в шахти. Да, я згадав, куди я йшов, я йшов в шахти. Бо в мене в столиці. Ось це була моя столиця раніше. Тут була шахта. О, все, я готовий. Проголосити незалежність, проголосити. Погнали. Ну що ви мені зробите? Давайте, підходьте. Ризикніть. Зараз підійдуть. Ой, йдете. Ой, ой, я вас не виніс. Що? Що? Але вони навряд чи можуть дозволити собі такі витрати, як я. Так, давай знову через захист відіграю. Підходьте. Та якого біса? І збереження <laughs> одразу після цього. Ні, серйозно, якого біса? Типу, sorry, їх менше. Вна... Ми... Нас більше. Ой, ні-ні. Ні-ні, ні-ні, не дій. Так, сюди. Швидкість відновлення людського ресурсу. Так, я не дав зараз себе захопити. Ні, блін. Та якого... Стоп, це прям бред. Завантажити гру. Блін, на вісім років назад перезавантажуюсь. Ні. Але це бред якийсь. Мені дуже не подобається.
Так, справді, швидкість відновлення людського ресурсу. Це дуже цікаво, бо ми можемо витащити просто на швидкості відновлення. Але ми прям по якості військ маємо бути сильніше. Ой, максимальні витрати. А тебе погіршити. О, я, до речі, завдяки тому, що перезавантажився, мені показали справжній ліміт. Ще два вершника. Катапульта лучник. Сюди, погнали. сорок військ. сорок військ. Велике відновлення людських ресурсів. Давайте навіть найдешевші людські ресурси ось так. Там, де вони по нулях. Бонус мені дали якийсь. чотириста. А, не можу. Швидкість відновлення людських ресурсів. Бо ми можемо витягнути через те, що в нас є гроші, через те, що ми швидко відновлюємо людський ресурс. Ми на цьому теоретично можемо витягнути. Так, лицар дослідили. Покращити. Ой! Ой, у нас щось аж вісім лицарів. Я щось прогав момент. Давайте ось так створити і лучника. Ну, сорок три це вже не тридцять два, скільки було? тридцять два? Чи скільки? Не пам'ятаю. Ну, давайте, підходьте, спробуйте. Ну, зараз дамо їм час, щоб вони підійшли. Переваги... М-м- ну, переваги я поки що притримав. Давайте, підходьте, підходьте. Ой, одразу вилетіли. Цікаво, куди вони поплили. А, сюди погнали. Хочете в доганялки пограти? Вперед. Ой, добив їх. Упс. Що ви мені, ви мені зробите? Що ви мені зробите? Нічого. Тепер купецьку раду хочеться качнути. Погнали. Є. Робити вимоги. Всі чотири провінції їх захоплюю. Висунути вимоги, затвердити. Мінімальні витрати на армію. У нас тепер вони не забирають гроші. У нас ліміт військ тепер п'ятдесят вісім. На три ядра одразу в мене вистачає грошей. Тут вовна. Погнали. І одразу докачаю цю провінцію. З шерстю. Так, нуль вісімдесят сім поки що ця провінція приносить. Коли буде ядро, воно буде приносити більше. Вже до нуль дев'яносто шість. Монетка. Монетка без ядра. Монетка нуль шість, монетка нуль сім. І монетка нуль дев'ять, і ядро один сімдесят шість. Так, все. Ця провінція докачана. Військовий радник. О, технічне обслуговування армії менше, прекрасно. дванадцять монеток прибуток. Прекрасно. Да. У нас, типу, є можливість побудувати ранчо, але ранчо... Хз. Давайте ось так качнемо все в економіку. Нам просто такі, прям такі собі провінції. Вугілля десь навіть є. Зараз. Там навіть без унікальних провінцій воно може... Без унікальних будівель воно може дуже багато давати. Щось ось ці дві провінції прям з дуже непоганим темпом зросту, мені подобається. Ну, одна з них моя столиця, а інша чужа столиця, але також має хороший темп зросту. Блін, коли я зможу пиво виробляти, так це столиця покращена. І чесно, це гріх в столиці не побудувати. Я майстерню відкрив на порт. Ну, сорі, п'ятдесят економіки це буквально, типу, це було б дивно, якщо б я не побудував. Що пиво дає? У, бойовий дух плюс сім п'ять відсотків, і я друге місце по виробництву пива. Непорядок, треба більше. Так, ми зараз... Відкрите дерево технологій. А, да, все нормально. Йдеш правильно. Пам'ятник тобі ще. Блін, я все ще по дослідженням не на максимумі. Споруди. Адміністрування.
Бібліотека. З найдешевших почну. Так, а скільки ми... Мінус сімдесят п'ять. Хм. Десь один і чотири монетки, один і чотири дослідження дає одна бібліотека, тобто все, це остання бібліотека. І можна стопитись на цьому. Ще б, звісно, всім пам'ятник побудувати. А давайте, окей, почнемо вже розбудовуватись новими провінціями. Ось тут створити колонію. Тут одразу дають достатні, досить великі темпи зростання, завдяки тому, що це колонія. І можна завдяки цьому розширятись краще. Так, покращити полки. Покращити. Генерала нема? На, на всяк випадок. Коротше, розширяю зараз через колонізацію. Є. Є зерно, дякую. Це хорошо, що тут зерно, бо воно досить дороге. Але... <laughs> Срібло. І наступним дослідженням я вже зможу срібло. Та, видобувати. Чесно, хотілося б поєднати свої провінції. Так, шерсть, сир. На швидше просто цими двома провінціями. Але хотілося б по узбережжю ще. Але тут хміль, хміль, одяг. Шерсті хоча б забудувати зможу. Але тут рівнини. Ні, все, погнали по рівнинах. Вони нам просто... <laughs> сорок вісім економіки, дякую. Так, купецька рада. Погнала купецька рада. Так, до речі, попередня провінція. Тобі пам'ятник бібліотека є. А то в нас просто, типу, знову досліджень не вистачає. А, бо в нас позлетіли радники, так. Ну, ефективність виробництва. Підтримку провінції зменшити. І радник з інновацій. Та хай буде дослідження оборони юнітів. Все. Дослідження в нас на максимумі. Але, на жаль, більш цікавих переваг не з'явилось, які б такі прям мені допомогли. Давайте в цьому хмелю ще пам'ятник побудую. Також бути бібліотеку. Все. Дослідження завершено. Ми можемо йти в шахти. Враховуючи те, що в мене є забудована... А, ой, фу, як ти... Яка ти слабка провінція. Так, все, тут є. Ви технології. Я вибачаюсь, але ви йдете в ранню кавалерію. Ну, в принципі, нормально, мене влаштовує, як ви йдете. Мечника трохи, на жаль, пропустимо, але то таке. Так, ти, навколо тебе, але в тебе срібло поруч. Ось ця провінція дасть мені не те, щоб багато, вона дасть мені дофіга грошей. Вона вже дає мені нуль вісімдесят вісім, а економіка буде в три рази більше. Є пам'ятник. Хай буде бібліотека на всяк випадок. До речі, перевірка на, на провінції. Давайте сюди продовольчий ринок ще. На будівлі в столиці. Ну, бо темпу зросту також треба додавати в столиці, як тільки вони з'являються десь. Як? Це є. Блін, а чи бавовняна плантація в мене є? Бронза не цікава, ось сіль. Мені здається, бавовну, бавовняна плантація має бути. Хоч я, чесно кажучи, і не бачу. Коротше, фіг його знає, де вона. Хм.
Угу. Золото! Через пиво піти в золото? Погнали. Чому через пиво? Бо ми через пиво вже йдемо. Ну, ми вже дослідження, дослідженнями йдемо в бік пива. Немає радника якогось. Знову військового. Утримання армії зменшив. О, мечник досліджений. До речі, бажано б ще слідкувати, які переваги ми беремо. Там можуть бути, типу, з'являтися якісь цікаві переваги дослідження. Чого цікавого? Да. Коротше, я не побачив нічого прям цікавого. Так, пам'ятник, бібліотека є. Ну, я думаю, бібліотеку можна зупинятись, поки що створювати. І погнали. Золото. М-м-м. Зараз ця провінція буде просто давати мені стільки грошей, стільки грошей. Золото просто само по собі дві монетки коштує вже. Плюс унікальна будівля, плюс тут сорок сім відсотків темпу зросту. Так, купецька рада. А, там тисяча треба, щоб наступний рівень купецької ради качнути. один сорок вісім вже даєш, а буде в три, більше, ніж в три рази більше економіки. Є пам'ятник. Блін, а мені цікаво, яке місце по економіці? Ой, далеко. Я далеко по економіці від першого місця. Я майже в три рази менше по економіці від Візантії. У, ще срібло. Погнали. До речі, купецьку раду докачу до кінця. Хі-хі-хі. Я ще якесь дослідження завершив. У, на, королівський та дворянський патронат. Є. Це дослідження трохи більше. Ну все, бібліотеку точно не будуємо. Якщо б тут дали взагалом темпи, темпи зростання, було б, було б прикольно. Що срібло? Та тримай. Срібну шахту. І сорок вісім економіки. Спадку не вистачило на покращення. Стоп, а що тут сталося з інтерфейсом? Е, я щось... Я якось забагав інтерфейс. Зберегтись. Бачите, він якийсь прозорий став і так далі, і якось його забагав. Прикольно. Я радий, що я з цим впорався. Ну що ж, тоді мені нічого не лишається, окрім нагадати, що ви по посиланню в описі можете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти. Ну, коротше, придбати ігри, які вже вийшли, тобто симулятор країн, симулятор України, придбати ігри, які зараз в дочасному доступі, це Hexity, буде оновлено, буде прикольно виглядати. І гра, яка прям в розробці, навіть не в дочасному доступі, це War Factory. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити прямо ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!